Отже, у нас склалася ситуація, коли видавництво, існування видавництва, існування цих культурологічних видань виявилося під питанням через, з одного боку, конфлікт, з іншого боку, через фінансові різні кризові обставини.
Взагалі дивуюся, чому періодично виникає це питання, чи потрібні. Воно не, не може бути, не може носити дискусійного характеру в силу того, що у нас таких видань, ну, дуже-дуже мало. І закривати чи створювати обставини, щоб зникли ті, які є на сьогоднішній день, це просто мені вдається якимось, ну, я не хочу різких висловів, але мені здається, що це дуже недалекоглядно і, враховуючи всю ситуацію, прагнення до змін, до реформ в країні, я думаю, що треба, треба випрацю-, мати якусь іншу позицію щодо цього. Я думаю, що Міністерство культури має на це подивитися все-таки тверезо і конструктивно.
Скажіть, вам потрібен український театр?
Е, ну, я мушу сказати, що я його читаю. Я його читаю. Я, ну, весь час там думаю про те, як би він, як би мені хотілося, щоб він змінювався, що там в ньому стає важливішим, чи що відходить на периферію інтересів редакції. Але це інша історія, та? Це, це роздуми про те, яким би хотілося бачити видання. Але не питання в тому, чи воно має бути, чи не має. Такого питання не може бути. Не може бути. Український театр має бути. Дивно звучить, чому треба переконувати Міністерство культури, яке має, в свою чергу, фінансуючи і будучи якби керуючим органом, да, для видавництва, чому взагалі виникає така ситуація? Мені здається, що Мінкульт в цьому сенсі мав би е, щиро підтримувати і намагатися е, розібратись краще. Тому що я з... для мене дивно і дико було прочитати, що журналісти видавництва там працюють безгонорарно. Ми де живемо, виникає питання. Ми живемо в Папуасі, чи ми кажемо, ми європейська країна і так далі. Так скільки це буде продовжуватися, цей е, совковий суботник без кінця? От. Тому я думаю, що все, все це потребує дуже, дуже доброго осмислення і рішучих дій.